27 грудня на засіданні виконавчого комітету Прилуцької міської ради розглянули питання про виділення коштів для надання матеріальної допомоги постраждалим від наслідків російської атаки. Нагадаємо, 19 листопада країна-агресор обстріляла Чернігівщину. Було зафіксоване влучання і в адміністративну будівлю Прилуцької громади. У результаті 18 домогосподарств отримали пошкодження. Громада вирішила фінансово підтримати таких прилучан. Рішенням виконавчого комітету виділено кошти на цю потребу.
Сьогодні відбулося засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради, на якому ми розглянули одне питання – це надання фінансової підтримки тим сім'ям, домогосподарства яких постраждали внаслідок російської агресії. Ще раз буду говорити прилучанам, що це не компенсація, а це фінансова підтримка від нашої громади. Комісія міської ради працювала, були зафіксовані усі пошкодження того чи іншого домогосподарства і подані до державного реєстру. То нам залишається тільки чекати компенсації від держави.